Нерідко чуєш від людей такі слова: "Мій єдиний недолік, що я надто добрий".
Один, якраз то є найбільший недолік Господа Бога, що він занадто добрий. <laughs> Але він, так, він є добрий, але також і він є справедливий.
А коли люди так кажуть?
Ну, люди, бо то, знову, кожен хоче, щоб йому добре було, і щоб його слухали, і щоб по його було. І не хоче піддаватися. Це є в нас природно. То є то, що є гріх, що живе в нас. Що він воює проти того, як би сказати, проти того бажання Божого, щоб всі служили одні одним. Якби всі служили одні одним, ми б не мали ні сварок, ні нічого, бо ми б знайшли якийсь спосіб помиритися. Але то ні, коли починається сварка? Як один поставить на своє і не хоче поступити, тоді починаються всі сварки. І тоді бійки, і все інше. Все з того. Але то тому, що ми хочемо бути богами. Ми з себе хочемо зробити Бога. І тоді платимо за то.